Кадрові зміни представлені вищим ешелоном влади. Як у Житомирі очільника області представляли? Інвестиційна погода сприятлива. У Житомирі вже успішно працює підприємство з іноземними інвестиціями. Боротьба за землю. Чому громада села Миролюбівка Житомирського району забила на сполох? Локацій, де вирувало життя, цього тижня було чимало. Про головні і варті уваги події минулих 7 днів говоритимемо сьогодні у підсумковій програмі «Акценти». Добрий вечір. З-поміж актуальних подій – робоча поїздка в Житомир президента України Петра Порошенка. Цей візит відчуло чимало житомирян. У місті були вжиті додаткові заходи безпеки, вимкнені світлофори, більше правоохоронців та спецслужб у громадських місцях. Була і ще одна новація – металошукачі поставили не у приміщенні облдержадміністрації, а на Майдані Корольова. Такими заходами збільшили гарантію безпеки. Зустріч чиновників і преси з гарантом держави розпочалася із запізненням. На зібранні Петро Порошенко говорив про те, що актуальне людям. Не оминув увагою і тему зростання розміру мінімальної заробітної плати. І, звісно, представив нового голову Житомирської облдержадміністрації. Тему продовжує Олена Кучмій.
Очікування президента України зводило всіх на нівець. Серед присутніх голови райдержадміністрацій, обласної, районних і міських рад, начальники управлінь та організацій. Ніхто й гадки не мав, про що говоритиме президент, окрім призначення нового голови облдержадміністрації. Втім, Петро Порошенко розпочав із подяки всім, хто живе та працює на Житомирщині, зокрема військовослужбовцям та волонтерам. Не залишили без уваги і процеси децентралізації та соціально важливі для суспільства реформи.
Як ви опитаєте людей, що їх турбує найбільше, бідність і дороги, крім війни і миру. І ми маємо дати разом з вами гарну відповідь на це питання. Відв'язали ми мінімальну заробітну платню від прожиткового мінімуму. Для того, щоб, випереджаючи зростання мінімальної заробітної платні, не було прив'язано. Зарплата не має бути менше прожиткового мінімуму, але ніхто не забороняє, щоб вона була набагато більше. З 1 грудня на 10% буде підвищена пенсія. А мінімальна заробітна платня, знаєте, яким податком оподатковується? Податком на доходи фізичних осіб. А податок на доходи фізичних осіб знаєте, куди йде? Місцевим бюджетом. Знаєте, скільки місцеві бюджети лише від цього рішення отримують? 7,7 мільярда гривень. Знову. Слухайте, куди ви ці гроші дівати будете?
Я подивився, у нас на сьогоднішній день спеціально, як їхав, на рахунках, на депозитних місцевих бюджетів лише Житомирська громада зберігає, ну всі бюджети Житомирської області зберігають більше 350 мільйонів гривень.
Після обговорення реалій та подальших перспектив Житомирщини Петро Порошенко представив нового голову облдержадміністрації Ігоря Гундича.
Державну
Останній же пообіцяв гідно працювати.
Вважаю своїм обов'язком виправдати ваші сподівання у втіленні державних реформ.
Новообраного голову облдержадміністрації більшість державних службовців знають. Кажуть, що Ігор Гундич родом із Житомирщини. Певний час обіймав керівні посади, добре знає регіон.
Житомирщина, вона не проста область. Їй не так керувати, як Херсонщиною, Миколаївщиною, Одещиною. Дуже багато проблемних питань, Полісся, Чорнобиль. Але те, що сьогодні буде керувати областю людина, яка народилася, виросла і буде нести відповідальність, це дуже правильно.
Важливо те, що Ігор Петрович тут зростав, тут відбувався, тут, як кажуть, знаєте, ставав авторитетом, знає добре особливості, знає добре людей, знає добре край.
Я знаю Ігоря Петровича досить давно. Однозначно, я впевнений, я не говорю вірю і маю надію, я впевнений в те, що в нього все вийде, він принесе користь.
А ось посмішку президента України викликав скептицизм одного із присутніх у залі чиновника.
громада. Не віриш? От я тобі кажу. Прийдеш до мене.
Олена Кучмій, Ігор Грач спеціально для програми «Акценти».
А ось продовження робочої поїздки було на одному з найбільших підприємств Житомира. Завод «Кромберген Шуберт» на околиці Житомира розпочало працювати рік тому. І саме завдяки іноземним інвестиціям. Зараз на підприємстві працює майже 2000 людей. З них 70% – житомиряни. І тепер можна аргументовано стверджувати, житомиряни причетні до автомобілебудування відомих світових виробників – Audi, Volkswagen, BMW, Mercedes. З працівниками підприємства спілкувалася Вікторія Лук'яненко.
Дякую за запрошення.
Так зустрічали президента України на одному з найбільших підприємств з іноземними інвестиціями «Кромберг енд Шуберт Житомир». Промова очільника держави стосувалася головних напрямків розвитку держави, зокрема соціальних, вкотре говорив про підвищення мінімальної заробітної плати та цікавився заробітком робочих підприємства.
А яка заробітна платня зараз? Я спитав у керівництва, давайте перевіримо. Мені сказали біля 7 тисяч. На виробничих потужностях. Так чи ні?
Конфуз розвіяв фінансовий директор.
Очевидно, коли питання йде, скільки ж ми отримуємо, кожен дивиться, скільки він має на своєму розрахунковому рахунку. Тому робимо поправку на податки, приблизно 20%, і виходимо на нашу суму, яку ви отримуєте на карточці. А хто хоче окремо перевірити, прошу в мій кабінет, я вам покажу розрахунок.
На руки робоче підприємство у середньому отримує близько 5,5 тисяч гривень.
Чи задоволені ви заробітною платою?
Ну, як для Житомира, достойна зарплата.
Окрім достойної заробітної плати, працівники мають комфортні умови та перспективу кар'єрного зростання. Надія Васильівна за рік з робітниці стала майстром виробництва.
З робочого на лінії, як всі. Ну, з часом навчання, досвід, бажання.
Свої кадри вирощують самі. Така політика компанії. Професійне навчання відбувається за рахунок підприємства. Для цього на заводі діє цілий навчальний відділ та штат кваліфікованих тренерів. Інвестиції у людей є найважливішими, розповідають керівники підприємства. Про це свідчить статистика плинності кадрів.
У підприємстві найнижча флуктуація, найнижча плинність кадрів зі всіх 40 підприємств Kromberg & Schubert у світі. Наша флуктуація складає менше 1,5%, що для такого бізнесу є дуже хороший результат. Це що означає? Означає, що у нас налагоджена адекватна система попереднього відбору. Рідко на цьому підприємстві є випадкові люди.
Сьогодні на виробництві працює майже 2000 людей, і це ще не межа.
Будемо додатково інвестувати в нове проєкти в Житомирі. Це проєкти jeszcze nie są oficjalnie nam skazane, przekazane, ale маємо вже інформацію, таку інформацію отримaliśmy тиждень тому, що додатково będziemy zatrudniać na następny rok około 1500 людей.
Збільшення кількості працюючих із високим рівнем заробітної плати – саме такий наслідок іноземних інвестицій важливий для місцевої громади, пояснює президент.
Бо податок на доходи фізичних осіб іде повністю до місцевих бюджетів. І це новітнє освітлення, нові вулиці, нові дитячі садки. Ключова позиція. Нам потрібні прямі іноземні інвестиції, які створюють робочі місця. І ключовою людиною в Україні стає платник податків. І ми зробимо все, щоб людину праці захистити. Вас.
Вікторія Лук'яненко, Максим Возний. Спеціально для програми «Акценти».
А тим часом у Миролюбівці Житомирського району місцеві жителі проявили активну громадську позицію і почали оберігати свою землю. Кілька разів на тиждень у клубі села Миролюбівка Житомирського району відбулися збори власників земельних паїв. А все тому, що у селян викликають сумніви надзвичайно щедрі пропозиції від представників Шамраївського цукрового заводу з Київщини, які бажають взяти в оренду їх приватну власність. Подробиці від Оксани Ковальчук.
Ми приїхали, запропонували людям кращі умови на сьогоднішній день. Вони конкурентні. Ми запропонували 8%, це виходить більше 11 тисяч гривень. Ми пропонуємо все-таки соціальну допомогу з кожного гектара. Ми пропонуємо при народженні, при смерті 3 тисячі гривень. Ми хочемо, як кажуть, знаєте, в розвиток села дивитися. Якщо у людей є вибір, вони є власники свого земельного паю, ми не агітуємо, хай люди приймають рішення.
Здавалося б, залишається усім присутнім тільки радіти за прихід інвестора та благодійника у район, потенційне збільшення доходів людей, надходження у місцеві бюджети. Якби не кілька суттєвих але, на які звернули увагу ті, хто долучився до дискусії. Зокрема, місцевий житель, керівник колись успішного колгоспу, екс-голова сільської ради Микола Дубовий зауважив, що присутні, які позиціонують себе представниками Шамраївського цукрового заводу, не надали документів, якими б засвідчили, що вони дійсно займаються сільськогосподарським виробництвом, а це не виключає подальшої суборенди паїв миролюбівців. Не вдалося почути на заході переконливої відповіді на запитання про те, чому розмір плати за оренду землі їх власникам на Київщині з боку Шамраївського цукрового заводу удвічі менший від того, який пропонується орендодавцям Миролюбівки, тим більше за умови, що відстань до київського підприємства з Житомирського села складає понад сотню кілометрів, а якість ґрунтів і там, і тут є приблизно однаковою.
Сьогодні пропонують і другі, які з іншої області, пропонують заоблачні відсотки за заключення договорів. Але сьогодні схід села і земельні, ну, люди, які здають мені в оренду, показали, що їм не треба заоблачні ці відсотки, тому що це нереальні, тільки закидати удочку. А всі люди сьогодні підтримали мене і кажуть, ми працюємо і будемо працювати далі.
Навіть попри запевнення окремих жителів Миролюбівки, що їм за передачу земельних паїв в оренду Шамраївського цукрового заводу уже пропонують кошти та мішки цукру, жодного бажаючого прийняти пропозицію Леоніда Корейби у сільському клубі так і не виявилося. Не вдалося знайти їх і на вулицях населеного пункту.
Працювала дояркою, завідуючою фермою у Швеця, і він дуже допомагає це моєму братові, мати, вони одинокі. І він дуже їм допомагає, спасіба йому. А другі прийдуть, звідки в мене надія, що вони будуть допомагати.
Дуже хороший дядько.
Вже 11 років я з ним починала, робила поваром. Приятний дядько, хороший керівник. Ну і ми від його нікуди не хочемо йти.
Що, Швець землю обробив, ми йому довірили все своє майно і ще й паї. А це якийсь приїхав, хоче забрати нас, він обробив всю землю. Ні, ви що?
Люди в Миролюбівці бояться бути ошуканими і вважають за краще мати синицю в руках, ніж журавля у небі.
Такими є деякі теми останніх 7 днів. У другій частині програми говоритимемо ще про такі теми. Гепатит наступає. 32 дитини в області захворіли на вірусний гепатит А. Офтальмологи привертають увагу до проблем із захворюваннями очей. Домінує глаукома. Американський педагогічний досвід у поєднанні з українськими методиками. Як навчали житомирських вихователів відомі американські педагоги. У навчальних закладах цього тижня було непереливки. 17 випадків захворювання на вірусний гепатит А виявили у Кмитівській школі-інтернаті. Діти госпіталізовані, їх самопочуття добре і стан стабільний. Нових випадків не виявлено, але персонал навчального закладу також вживає заходів. У школі навіть тимчасовий ізолятор зробили. У Кмитові побувала Юлія Свінціцька.
Вихованці Кмитівської спеціалізованої школи-інтернату потрапили до лікарні з однаковими симптомами. У кожної дитини спостерігалось пожовтіння шкіри та загальна слабкість.
Була температура, я заболіла. І все.
І як тобі тут зараз в лікарні?
Хорошо.
У дітей діагностували вірус гепатиту А, який називають хворобою брудних рук.
Нині в Коростишівській районній лікарні перебуває 14 діток віком від 4 до 15 років. Лікарі кажуть, що стан дітей середньої тяжкості. Карантин у відділенні триватиме доти, доки не випишуть останнього пацієнта.
Ми готові приймати діток. В разі, якщо в нас не буде вистачати місця, ми розвернемо ще одне відділення інфекційне, яке буде закритого типу. І до 40 дітей ми ще зможемо в наших умовах лікарні прийняти, якщо при цьому буде потреба.
Тим часом в Кмитівській школі-інтернаті триває навчальний процес. Заклад працює в карантинному режимі.
Медик оглядає всіх дітей на колір шкірних покривів, на колір склер, на будь-які скарги. Тільки дитина переводиться в ізолятор, постіль, все замочується, переться відповідно до вимог. Ну, намагаємося, проводимо профілактичні Такі заходи, як приймають діти такі ліки за призначенням лікаря-інфекціоніста, амізон і мефенамінову кислоту. Контактним дітям взятий аналіз з вени на імуноглобуліни.
У Кмитівському спеціалізованому закладі навчається 96 дітей з вадами розумового розвитку. 17 вихованців шпиталізовані до центральних районних лікарень за місцем проживання. Нині педагогічний колектив закладу та медичні служби роблять усе можливе, аби запобігти поширенню хвороби. За неофіційною інформацією, врятувати ситуацію зможе щеплення, проте держава дороговартісних вакцин не закупила. За останні 2 тижні в області зареєстровано 32 випадки захворювання дітей на гепатит А.
І привертають увагу до проблеми лікарі-офтальмологи. Перше місце з інвалідизації з-поміж офтальмологічних захворювань займає глаукома. Хворі на глаукому – найбільш чисельна диспансерна група – понад 6,5 осіб. Як правило, це люди похилого віку. Але проблеми, які призводять до розвитку глаукоми, виникають набагато раніше. Зберегти зір допоможе виконання елементарних правил та вчасне виявлення хвороби.
М, М, Н. У вас 100% зір.
Але це не означає, що таким він збережеться назавжди. Надмірні навантаження на очі та вік спричиняють спочатку непомітні зміни.
Рідко, коли пацієнти зараз чітко говорять скарги, вони просто приходять зі зниженням зору. Око візуально не міняється, просто знижується гострота зору.
Судинні захворювання створюють ґрунт, а нервово-емоційні навантаження дають поштовх до розвитку глаукоми. У групі ризику люди, які отримали спадкову схильність до хвороби, а також ті, хто нещадно експлуатує свої очі вдома та на роботі. Глибокі зміни часто бувають болісними, тоді не помітити їх неможливо.
Це страшний біль такий, якого перенести неможливо, не терпіти, і ніякі засоби медикаментозні не допомагають.
75-річний В'ячеслав Халімовський довго не здогадувався про те, що глаукома вже вражає його очі, аж поки не потрапив у лікарню з іншою хворобою – Ньютона.
Підійшов до яблуні, глянув, а звідти. Да, ну, травма, але ця травма на фоні, видимо, скритої ще була глаукоми.
Найчастіше глаукома йде з підвищенням внутрішньоочного тиску. Йдуть порушення вироблення і відтоку внутрішньоочної рідини. Рідина в оці збирається, давить на зоровий нерв і він потихеньку атрофується.
Врятувати зір можна навіть коли глаукома вже розвивається.
Якщо каплі не дають ефекту, консервативне лікування не дає ефекту, то тоді ми пропонуємо хворим хірургічне лікування. На жаль, при глаукомі, коли пацієнт звертається, зір Не відновлюється. Просто ми намагаємося зберегти ті нервові волокна, які ще живі, щоб зберегти той зір, з яким пацієнт до нас прийшов.
Профілактичні огляди – це єдиний спосіб вчасно виявити зміни та запобігти складному лікуванню, зауважує фахівець.
Є спадкові в сім'ї захворювання чи немає спадкових захворювань, раз в рік обов'язково після 40 років проходити офтальмологічне обстеження. Це йде і вимірювання внутрішньоочного тиску, визначення гостроти зору і огляд очного дна.
Допомогти своїм очам можна й харчуванням. Серед корисних для очей продуктів – риба, чорниці, абрикоси, овочі зеленого кольору, які покращують кровопостачання та живлення ока.
І наостанок говоритимемо про пізнання світу та про те, як зробити таке вивчення більш насиченим та цікавим. У Житомирі навчали вихователів, які у свою чергу матимуть більше можливостей навчати дітлахів у садочках. Цього разу в обласний центр приїхали американські педагоги, які є авторами наукових посібників. Виховання характеру у дітей – такою була тема міжнародного семінару тренінгу в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти. Своїм досвідом ділилися з вихователями дитячих садків Житомирщини педагоги зі Сполучених Штатів Америки Лінда та Чарльз Ландрети.
Діти не народжуються з певними цінностями, їх потрібно навчати цьому так само, як і читати, рахувати, розуміти закони тих чи інших наук, переконана Лінда Ландрет. Ось чому вона розробила спеціальну навчальну програму «Як виховувати характер у дитини» і їздить по світу, аби ділитись з колегами своїм досвідом.
We begin with the children when they're just toddlers, before they even walk and are taught.
Ми розпочинаємо виховання дітей ще до того, як вони починають ходити чи говорити.
And it's by the example of the parents or other adults who are in their environment, those are at home, at school.
І тут значимим є приклад батьків або дорослих з оточення дитини вдома або у навчальному закладі. Велику роль відіграють не їх слова, а вчинки, які демонструють доброту, турботу, повагу.
The example is the most important that we find. The parent sets the example.
Parents, of course, have the primary responsibility of helping their children to develop their character.
Батьки, звичайно, несуть першочергову відповідальність за формування характеру у дитини.
But when children go to school, they then become, with teachers become their parent, surrogate parent.
Але коли малюки йдуть до навчального закладу, вчителі долучаються до цієї місії. Таким чином, педагоги, як і батьки, мають знати, як допомогти дитині розвинути характер.
And the teacher fills that role during the day. So it's important for teachers to
Подружжя Ландрет наголошує, що дорослі є взірцем для наслідування, ось чому у повсякденному житті вони обов'язково мають керуватися тими цінностями, які хочуть розвивати у дітей. Рекомендації американських педагогів щодо розвитку чеснот не тільки допоможуть сформувати характер, а й сприятимуть розвитку гармонійних стосунків між батьками і дітьми.
Лінда пропонує дуже цікаву методику спілкування з батьками, тобто як поступово привчати батьків, також показувати приклад своїм дітям. Вона пропонує для нас Таку методику безпосереднього спілкування з батьками, такої тісної взаємодії, де ми поступово, де ми тактовно і чемно даємо батькам зрозуміти, над чим потрібно працювати зі своєю дитиною.
Автор програми Лінда, вона сама з Америки. Вона є людиною, яка пропрацювала все життя, виховувала дітей, є директором садочків по впровадженню технологій Монтессорі. І вони з задоволенням приїхали до нас поділитися своїм досвідом.
Лінді і Чарльзу Ландрат було легко і цікаво працювати на семінарі з освітянами Житомирщини, які готові впроваджувати новий досвід у своїх закладах. Гості з Америки подарували кожному з них навчальні посібники Лінди Ландрат, надруковані східноєвропейською місією.
Спілкування – це те, що потрібне і дітям, і дорослим. Слухайте тих, хто поруч з вами, і спостерігайте за життям. А наші репортери спостерігатимуть за подіями і фактами. Дякуємо, що ви з нашим каналом. До побачення.